Матір Бога. Роздуми над Божим Словом на свято відвідин Пресвятою Дівою Марією Єлизавети. Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. Війшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. А Марія промовила: Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний. І святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебула в Єлизавети якихось три місяці і повернулася до свого дому. Святий Павло каже: любов нелицемірна. Ненавидьте зло, шукайте добра. Адже сам Ісус застерігає від обману. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне. Самі не входите і не дозволяєте увійти тим, які бажали б увійти. Він також каже: остерігайтесь фарисейської закваски.
Облуда, фальш походять від сатани, і тому вони так результативно отруюють суспільне життя. Духом палайте. Це так важливо уникати абиякості, літеплості, які Господь з міццю демаскував в Откровенні. Знаю твої діла, що ти ні зимний, ні гарячий. Якби ти зимний був або гарячий. Марія приносить своїй родичці Єлизаветі велику радість. Вагітна Єлизавета сповнюється Святим Духом, яким пророкує: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа?» Боже благословення спочиває на Марії та її сині. Марію тут уперше названо матір'ю Бога, адже це єдиний Бог є Господом для Єлизавети. Марія ж у своїй величальній пісні каже: «Святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його». Святість Бога, те, що викликає захват у людині, схиляє до чулого, сповненого дитячої довіри ставлення до Отця. Оце ми й називаємо страхом Божим. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.